Ярмоленко розповів, який рівень русофобії у збірній України. У мережу злили нову картку Сані Зінченка в FIFA 23. Та Ігор Суркіс, який відвідав Монако з молодшою донькою та гравцем, який належить «Динамо». Мої вітання, друзі, вподобаєчка. Стартуємо. І почнемо ми з УЄФА. Днями знову сплило. УЄФА вирішила не забороняти використання символіки з картою так званої Великої Угорщини на матчах під егідою спілки. Йдеться про карту з частинами територій України, Словаччини, Румунії, Хорватії та Сербії. Асоціація футболу Угорщини заявила, що УЄФА дозволила використання таких банерів на стадіонах. Вони начебто символізують повагу до історичної Угорщини та солідарність з вболівальниками з-за кордону. Ясно, ясно. Прийду з шаликом, на якому буде зображена Німеччина 43-го року. Персональна дяка члену виконкому УЄФА Павелку Андрію Васильовичу. Будь-який расистський або політичний меседж призведе до дисциплінарних заходів. А ця карта, вибачте, не є політичним імперським меседжем. Вони там в своїх УЄФАх взагалі очманіли? Ну так, у нас же теж є свої, скажімо, історичні кордони. Чом би не набити собі їх на шалики, а? Причому, як виявилось, про це рішення угорців ніхто взагалі не був в курсі. Федерація футболу Румунії стверджує, що УЄФА не надавав дозволу Угорщини на показ прапора, де країна зображена разом з регіонами сусідніх країн. А можна Угорщині штраф виписати? А можна Угорщині по обличчю виписати? Да. І от як? Як вивести людей з цього імперіалістичного коматозу? От як? Певно так, як рекомендував юзер трибуни в останньому коменті. Рух оголосив про призначення Пономарьова новим головним тренером. До цього фахівець очолював юнацький склад команди. Ну що ж, вирішили у Русі не заморочуватись, втім, справді хід ризикований, бо тренувати молодь і дорослу команду, як ми вже знаємо, то зовсім різне. Але винятки можливі, і хочеться, аби <clears throat> Пономарьов був одним з таких. Варта Познань оголосила про підписання українського лівого захисника Володимира Костевича. Угода з 30-річним футболістом, який також може зіграти на позиції лівого хавбека, розрахована до 30 червня. В угоді прописана опція продовження контракту ще на рік. Перехід відбувся на правах вільного агента, оскільки в лютому гравець припинив співпрацю з «Динамо», про що київський клуб не повідомляв. І по ДК то ще не все, бо після рясних коментів Мірчі Луческу, в тому числі про відставку, в гру увірвався Ігор Суркіс. Ну, по-перше, буквально, бо у мережі з'явилось відео, на якому Ігор Суркіс виходить з Мерседесу. Повідомляється, що відео знято у Монако. Але цікаво, що з ним у авто перебувала його донька Яна та Крістіан Біловар, який належить «Динамо» та є вихованцем цього клубу. Вирішив стрес, схоже, зняти. Так от, буквально Суркіс в грі. В казіно, по-друге. В переносному сенсі.
Він в гру увірвався, бо почав коментувати все то, що по мірчі спливало днями. Зокрема, інтерес з боку Ніцци. Немає сенсу коментувати цю маячню. От і вирішили всі питання. Що чекаємо, поки Динамо опуститься на 10-ту сходинку. Тільки тоді подібні інсайди не будуть маячнею. Маячнею. Трансфермаркт оновив трансферну вартість форварда Брюгге Романа Яремчука. Цінник 27-річного українця впав з 12 мільйонів євро до 9. Пікова вартість нападника складала 17,5 мільйона євро влітку 2021 року, коли він переходив з Гента в Бенфіку. Яремчук, на жаль, останнім часом не прогресує, втім є ті українці, які прогресують і отримують заслужені відзнаки. Зокрема, особливі картки FIFA. Вінгер Жирони Віктор Циганков, наприклад, отримав чергову карточку інформа. Просто подивіться на його рейтинг 88, при тому, що звичайна картка у нього 80. Це шикарна картка. Також вже незабаром вийдуть спеціальні картки у FIFA 23. Вони традиційно виходять щороку на день народження Ultimate Team та мають назву FUT Birthday. Зараз у соціальних мережах з'явилася ймовірна FUT Birthday картка українця Олександра Зінченка, і вона просто неймовірна. Рейтинг 89 замість 79 на звичайній картці. І це не картка, друзі, це просто вишак. Так, і зараз скажу, що в реаліях фівки не дуже грабельна буде, pace, тобто швидкість є, але от ударчиків би накрутити, передачі, тут хоч і топові, але це не так важливо в грі. Друзі, коли ви таку картку бачили в українця, який нині грає в футбол у FIFA? Ну це ж космос! Питання до вас одне. Заслужив Зіна чи ні? Пишіть коментарі. Ну а ми летимо до збірної України вже сьогодні товарняк проти Брентфорда, але ми його не побачимо. Як повідомили Tribuna.com в уаф з посиланням на штаб збірної України, національна команда проведе товариський матч проти Брентфорда за зачиненими дверима, без представників ЗМІ та вболівальників. Справді, цілком логічне рішення, скоріш за все, там буде награватись основа, основний склад, тому краще то нікому не бачити. Нікому не бачити, як Коноплянка буде за паркан м'ячі вибивати. То, якщо що, жарт. І, до речі, цікавий коментар дав Руслан Ротань. Можливо, він навіть натякнув, хто буде грати в старті і на яких позиціях. Вважаю, що цей матч на Уемблі – це матч країни, а не тільки гравців та тренерів. Я скажу так, Зінченко, Ярмоленко, Забарний, Миколенко є професійними та емоційними людьми. Вони справжні професіонали. Інтелект Зінченка – це взагалі головний прогрес і нашої команди, і футболу. Футбол кращий, коли є гравці з інтелектом рівня Зінченка. Це фантастика, якщо чесно. Мені завжди подобались такі футболісти. Можу сказати, що все може бути. Мудрик навіть може зіграти форварда, у нього є якості центр форварда. Що стосується здоров'я інших гравців, то Забарний травмований та не готовий до матчу. Поспілкувалися з лікарями команди Іллі і прийшли до висновку, що його не можна використовувати у цій грі. Що стосується Ярмоленка, то у нього є пошкодження, він не тренується в основній групі, але все можливо, до матчу є час. Можливо, Андрій буде готовий.
Є невелика простуда у Сидорчука та Циганкова. Думаю, що один день і все буде добре. Друзі, а який ви бачите склад збірної на матч проти Англії? Пишіть свої думки в коменти, цікаво вас почути. Я ж хочу звернути вашу увагу на Андрія Ярмоленка, чи буде грати він, і що взагалі Кеп думає про атмосферу в збірній. Зараз я відновлююся після травми. Поки що невідомо, чи зможу я зіграти проти Англії, все буде зрозуміло за 2-3 дні до гри. Вирішимо з тренером, чи зможу я допомогти. Коли в тебе травма і ти пропускаєш близько місяця, то дуже важко набрати фізичні кондиції, потрібен час. До слова, Ярмолі задали також дуже цікаве питання. В'юшка була на телебаченні Торонто, вони тільки цікаві питання вміють задавати. Питання було про русофобію в розташуванні збірної України. Чи достатня вона там? Русофобія в збірній України на достатньо хорошому рівні. Наша русофобія ніколи не буде достатньою. До речі, у Ярмолу також запитали про Дзюбу. Не знаю, чи може тут матюкатися. Та що нам дивитися на різних нехороших людей, скажу так. Якщо в нашій країні безліч своїх героїв та нормальних людей, якими ми повинні пишатися. Ми повинні виховувати своїх дітей за їхнім прикладом. Мені краще говорити про людей, які цього заслуговують, а орки нехай там в себе і про себе говорять. Друзі, запам'ятовуємо базовані слова Ярмоли, пишемо теплі слова на його адресу і коменти в підтримку збірної України. Ну і козацьку свою вподобайку також ставимо і підписуємось на наш канал, аби не пропускати інші наші випуски. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня вам, друзі, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.